Декоративний живопис Мар'яни Сілагіної – це своєрідне продовження традицій імпресіонізму в українському малярстві. Яскраві барви на картинах, прозорі, манливі. Таке враження, що ніби не фарби лягли на полотно, а шовк.
Я працюю олійними фарбами у яскравій гамі, чистими кольорами, щоб відобразити яскравість, силу, потугу нашого українського народу.
Тут присутній пастозний живопис і живопис, який, як називають, аля прима. Це неповторність, етюдність, свіжість, тому яскравість цих кольорів. Вони не тьмяніють, тому що на них не накладено зверху інші кольори.
Квітуче покуття, свято на селі, гаївки, голос трембіти, пробудження. Назви робіт художниці додають до полотен з українським колоритом особливого ліризму у сонячному сяйві. Сюжетні картини грають кольорами, манять сакральними знаками і динамікою у рухах зображених постатей.
Всі в етнічному стилі українському, я в них вношу символіку українського народу, яких я використовую з українських рушників, вишиванок. Намагаюся ці символи заложити в свою роботу, щоб донести до глядача, наскільки багата і сильна наша країна, наша нація.
Мар'яна малює з дитинства, ще навчаючись у Вінницькій художній школі, брала участь у всеукраїнських конкурсах, де перемагала. За фахом дівчина – інженер, дизайнер, конструктор одягу. Тому на її картинах так досконало вималювано убрання зі всіма деталями.
Починаючи від плахти, від отого вінка, від сорочки, в усьому те відчувається, наскільки генетично цій молодій людині передано оце відчуття української дівчини.
Мати Мар'яни Сілагіної теж художниця, тому найперша порадниця доньці і найсуровіший рецензент. Жінка радіє, що пише Мар'яна фарбами, у яких світло, тепло і любов. Виставка декоративного живопису «Сила в генах» в обласному центрі народної творчості діятиме до другого лютого. Світлана Малик, Олександр Грошев, телевізійні новини Вінниччини.